Так, обіцяв відео зробити про передній міст. Е, поки тут двигун скинув ось. Трошки чи на пенсію його відправляти, чи може комусь продам, не знаю. Так, а передній міст, значить, коротенько, тут зварена рамка, вон внутрішні болти. Ну, тут не, не в рамці справа. Так, ці стойки це просто, щоб менше давило через пружини на середню ось. Так, а як же ж тут показати передній палець? Він навіть не палець, а передня оська. Щас, щас я тут трошки ляжу. О, ось її видно. Вона приварена, ось ця оська, прямо до половини картера. Е, до тої половини картера. Щас я так загляну тут всередині. Тут, мабуть, мабуть, нічого не, не буде видно. А ну, щас отак. Не видно там, там не видно однаково. О, ну тут розкоси оці всі. Це те, що держить цей циліндр. Так. Е, ну, в общем, качається на оцій оськи. І зараз покажу ще. Е, так, а що я тут хочу показати? А, це просто укріп. А, ось же ж видно, да. Трошки, трошки видно, трошки погано. Ех, оця оська, ось вона до цього уголочка, до цієї половини картера приварена. Картер нормально вариться, тільки бажано трошки прогрівати перед тим, як проварювати. Так, це один палець, тут шайба така широченна, десь сантиметр приблизно це все товщиною. Опора тут нормально виходить. Хотів ще тавотницю сюди колись зроблю, може, щоб мазати тут. Хоча воно три роки вже проходило, нічого йому не сталося. Так, а далі, а далі, що у нас далі є? Одну секундочку. А далі з цієї сторони покажу. Ось, ось, вибачте, ось вухо. Отаке величеньке вухо тут зроблено. І воно на передньому воротнику е, оцієї, цього флянця тут ще трошки ось ступиця прикручена. І товщина цього вуха приблизно, ну, півтора сантиметра десь отак. О, і воно охвачує отак зверху, знизу, там воно все ж суцільне. І фактично це здорова друга опора. Получається передня і задня оця опора. Оце така в мене гойдалка. О. Ну, отак. Особливо тут нема нічого. Тут теж пружина, стойка. Пружини просто, щоб розвантажити, трошки розвантажити оці осі. Тільки для цього вони тут не, не набагато зжаті. Там буквально п'ять сантиметрів я закручував, щоб їх поприжимало. І все, воно фактично плаває на цих пружинах, трошки гасить колебання і крайні точки тут, коли впираються, то теж.
Ну, такий передній міст. Чого? Це скинув моста, буду інший двигун ставити, іншу коробку. Бо вже й так, без коробки нормальний двигун. Нормальний таке, щоб воно щось. Ось задній міст може чергове буду переробляти, бо щось поставив нові сальники, воно все тече. Чи то може не через сальники, не знаю. Ну, то вже буде куча роботи, все бігом-бігом, бо весна. Ну, то такі діла. Все. Всім дякую за перегляд. А, ще хотів, ну, та не знаю, насос-дозатор поки, мабуть, цей залишу, бо на новий немає сильно коштів. О. Ну, все, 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 все доброго.